Кандидатів ще говорили. Вони, зрештою, відомі всі на слуху, там від Волкова до Чечетова і, і, і так далі. А можливо, давайте спільною основою, мені здається, або знаменником нашої, нашого обговорення було б ставлення до тих пропозицій президентських, а точніше до того законопроекту про вибори, котрий, котрий готується. Тому що, ну, різні критерії можуть бути оцінки цього, цих пропозицій, скажімо так, наповнення їх правдою життя, там, можливість маніпуляцій і так далі. Але ж ми у першій статті Конституції, як говоримо про Україну, там п'ять ознак України, і один із них – демократична республіка. І от якщо з точки демократії, чи демократизму, чи інших цих похідних до слова демократії проаналізувати оці пропозиції, то вони, з моєї точки зору, сьогодні дуже мало можуть співвідноситися саме як один до одного, або, як казав, от, тютенька в тютеньку сцени житті ліліпутов. От розходження тут, скажімо, скажімо, певне є. От коли ми цього на цьому етапі не зробимо, коли ми не вплинемо, скажімо, на, на той же бар'єр, чи не вплинемо, можливо, на порушення права людини на об'єднання про блоки там, чи ще про небудь, то тоді мені зрозуміло, чому вибори назначаються на тридцять перше жовтня. Ну, це відоме свято, в лапках сатанинське, Хеллоуін. Так от ми якось так хеллоуїнськи можемо е, до цього, до цього підійти. Ми якось вже прозівали і мовчимо, що на, на п'ятсот доларів, на п'ятсот гривневі купюри знак масонський знаходиться. Так нібито так, е, так і треба. Так що нам,
То на честь Сковороди ж, він же був масоном.
ну, це ваша точка зору.
Це історично, що він був масоном.
Знаєте, коли Бернарда Шоу запитали, скажіть, а що скаже історія? Він як сказав цей мудрий чоловік, ірландець, каже, історія, як завжди, збреше. Так що тут така ситуація.
Ну, які історики, така історія.
Мало що. От мало тут можемо... Ну це так, до, до, до чого. Що стосується позиції партії сьогодні, вона намагається себе позиціонувати і намагаються інші сили так у цьому сприяти партії, стати лідером от лівоцентристського, так би мовити, руху. Напевно, ви про це дещо, дещо знаєте, тому що якщо взяти, скажімо, от останні дані Центру Розумкова, я не дуже довіряю цьому центру, там, в принципі, але тим не менше тенденція мені кажеться мальована. Якби сьогодні були вибори, то, по-перше, проти всіх одинадцять цілих чотири десятих проголосувало, не брали б участь дванадцять цілих шість десятих, не визначились шістнадцять цілих два десятих, за іншу партію два цілих сім десятих, тобто сорок два цілих дев'ять десятих, сорок три відсотки це фактично незадіяний оцей лівоцентристський центристський електорат. І от ми сьогодні думаємо, як його, так би мовити, ну, Я скажу, очолити це дуже гучно і дуже, так би мовити, претензійно, але тим не менше врахувати ось, ось оці. Тому що я, я, я недавно, ну як недавно, місяці два закінчив читати уважно записки українського самошедшого і, і Ліни Васильівни Костенко. І вона там дуже, дуже непогано так говорить, це така цитата, що говорить, оце якщо, ну, до цього йде, якщо дві партії буде опозиція і партія влади, опозиція і партія влади, то інколи так, там такі пики виставляються, що їх оби, обо, обидва дуже велике бажання бити. Ну, це я цитую е, е, Ліну Васильівну. І якщо ми процент п'ять залишимося, то буде узурпація, бо за, за тим же Разумковим там на сьогодні тільки три партії долають е, п'ять, е, значить, п'ятипроцентний, п'ятипроцентний бар'єр. Та навіть ні, три. Це регіони, це БЮТ, це фронт змін. Далі вже йде, і через це, а фактично це буде дві партії. От. А що таке дві партії? Дві партії одно ідеологічно забарвлені і так далі. От ми говоримо опозиція, але ж опозиція нормальна, має базуватися на ідеологічних, так би мовити, проти, ну, протиставленні ідеологічному. Чи це консерватизм, чи це, ну, це зрозуміло, скажімо, там, лібералізм, соціалізм і так далі. А яка ідеологічна різниця для мене, та й для всіх думає, хто думає між БЮТ і партією регіонів? Ідеологічної там різниці немає, і вона не окреслюється у найближчому полі овиду, як то кажуть. Ну і, і, і інші. Я нікого не хочу образити, ми тут всі друзі. Але коли друзі збираються, вони мають говорити, перш за все, під девізом, девізом, як то кажуть, правди. І якщо і потім ліва опозиція, а чи, чи ліва ідеологія взагалі буде за рамки віднесена повністю при тому ж п'ятипроцентному, п'ятипроцентному бар'єрі. Ну і, а до чого це приведе? Тут, я думаю, сапіенти са, розумному досить. І я ставлю, як то кажуть, три крапки. Так що все-таки, все-таки, можливо, нам треба подумати, як нам усім, а всі ми зацікавлені, сьогодні мобілізувати свої спільні зусилля, щоб якимось, якимось чином, ну, вплинути на демократизацію, демократизацію е, закону, нашого законопроекту. Тим більше, що не в усьому він з Європою, з Венеціанською комісією там узгоджується і так далі. Я далекий від того, я противник навіть, щоб ми кожен свій крок отак з Європою узгоджували. Я мені, мені пригадую, що трохи вас розважити, ми вже всі стомилися, великий дипломат і великий поет Федір Тютчев, то він двадцять два роки був у Європі, дві жінки мав німкені, Європу знав вже і по-сімейному, і всередині, і дипломатично. Ну і знаєте його, його ставлення.
Как перед ней не гнитесь, господа, вам не снесено признание у Европы. В ее глазах вы будете всегда не слуги просвещения, а холопы. Ну, можливо, це перебільшення, звичайно. Але тим не менше нам треба свої лекала як, якось виставляти до, до характеристики можливостей об'єктивного підґрунтя для проведення виборів.